Ютуб люблю дуже давно. Це моя улюблена платформа, не знаю, ще з шкільних років. І тоді я на ній проводив купу часу через те, що там була така група відеоблогерів з Британії, США, які просто робили типу якісь челенджі, колабилися між собою, робили конкурси. Коротше, просто ти такі поні, все рожеве, різнокольорове, добре. І я не знаю, мені воно допомагало, ескапізм такий від реального світу. І всі абсолютно zero hate, ніхто не агриться, всі один одного люблять, повна толерантність, всі одне одного люблять і так далі.
Повна толерантність.
І от сьогодні ми будемо говорити про те, який YouTube сьогодні, і на цій платформі зараз найпопулярніший контент, абсолютно протилежний. Ми будемо сьогодні говорити про вплив Ютубу як платформи, і в тому числі про вплив Ютубу, на якому з'явилися за останні роки. Ну, ось ви знаєте точно подкаст Джо Рогана. Є ще приблизно 10 проєктів меншої популярності, але все одно величезною. Випуски їх дивляться десятки мільйонів людей, які схожі між собою тим, що ну, там трошечки токсичної маскулінності присутня. І ці шоу, ці випуски, ці подкасти мають величезний вплив не просто на суспільство, а й на політичну ситуацію, в першу чергу в США, але так вийшло в нашій світовій економіці, що США мають вплив на всіх нас. Думаю, нам також важливо знати, що відбувається в американському Ютубі, тому що те, що відбувається в американському Ютубі, потім впливає на нас.